Придбав я, значить, такого нового апарата. 95-й рік, довга базка, як бачите. Вантажопасажирський, 9 місць, 15-та база по колесах, по ходовій. Є трішки проблемка в нас. Зломаний розпредвальчик. Але зараз ми з цим дуже швидко, я надіюся, розберемося. Розпредвал у нас є, тому починаємо це все розбирати. Так, роботи вистачає, в принципі, але це для нас ніколи не було проблемою. Ну що, погнали!
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my
Так, і що ми маємо? Передню кришку я повністю зняв, клапанну кришку зняв, рокера все розібрав, кришка он. Трішки деталей тут. Значить що, зараз потрібно нам дістати розпредвал, але біда в тому, що в нас стоять же штовхачі, ті, що під штанги. Нам потрібно якось їх зафіксувати, щоб вони не впали в піддон. Зараз буду думати, якщо проканає те, що я придумав, то тоді покажу, а ні, то будемо знімати, зливати масло, знімати повністю піддона. Продовжуємо працювати. Повністю вже все розібрав. Все-таки довелося зняти піддончика, не вийшло надурити систему. Але так і буде, навіть на краще. Помиється піддончик всередині, ось вже склав купу деталей, які поїдуть на миючку. Там ще трішки мастила залишилось, там видно капельки. Це каплі від вода потрапила, тобто там нічого страшного, він був ну, максимально чистий, там і двигунчик всередині чистий, скажімо так. Наскільки це можливо для транзита. Кришечка знята, це все зняте. Розпредвал достав, показую, що з розпредвалом. Ось в мене старий в загашнику знайшов. Потрібно його, звісно, відмити все, але просто показую приклад. Ось з цього боку порівняв. А з цього боку кінець вала. Це забив болт для того, щоб було за що витягнути. Ось цей кінець вала відломаний, як бачите. Ось і вся різниця. Тут уже, покажу штанги, маслонасос, все в хорошому стані, в принципі. Штанги буквально криві, ось одна. І тут одна буквально трішечки. Ну, реально, що крива, то це ось одна, так що сильно. І ще одна. А, ось напевно. Ну, тобто в мене є також запасні, я заміню. Це не проблема. Чому так сталося? Швидше за все, перескочили мітки. Але я думаю, що просто так співпало. Тому що якби, наприклад, там перескочили мітки чи ще щось, то Наслідки були б набагато серйозніші. Тобто буває, і рокера ламає, і більше клапанів, ну не клапанів, а штанг погнутих, а так і штанги ніби й не погнуті, і рокера всі цілі, тільки розпредвал зломаний. Але він каже, попередній власник, що їхав на невеликій швидкості, на холостому ходу там майже, тому така справа. Зараз це все мию, перемиваю і починаю складати. Починаємо новий деньочок. Що вже було зроблено? Встановлено новий беушний розпредвал, встановлені всі штовхачі і рокера. Клапанці ще не регулював, бо нема можливості прокрутити розпредвал. Також заглушений був ЄГРчик. Вчора на миючці помив деталічки, вже ось зараз домиваю, дочухаю, залишки прокладочки, все. Так, не ідеально вимилось, але проти того, що було, зовсім інша справа. Також ось піддон помитий, впускний колектор, кришка, там ще деякі дрібні деталі. Заїхав в магазин, також купив новий ролічок натяжний на ГРМ, ремінь в мене є. Сальничок розпредвала і сальничок колінвала. Потрібно вже буде все замінити, тому що тут, як бачите, сальничку габела. Ну і на колінвалу вже, так як розібрали, вже будемо міняти. Ми ж робимо нормально. Так, працюємо.
Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anywhere, but I keep on falling. You said I'd fly anywhere, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit The ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anywhere. But I keep on falling.
Що це за димова завіса на весь гараж? А це тільки що був перший запуск на цьому корчику. Так, важкенько, як завжди, пустий бак солярки, їбався, але зробив. Слава Богу, щас тільки що хвилинку поробив, заглушив, підкоректував запалювання. Зараз будемо пробувати, як запускається апаратик. Оп. Як бачите, це уйобіще живе. Все, зараз доробляємо і потім показую вже, як він буде шептати. Ну що, під капоточку я зібрав. Цю планочку поки що не прикручував тимчасово. Тут, в принципі, все готово. Залишилось тільки перебрати рульову реєчку і поставити гур, шків і ремінь. Поки не ставив, тому що нема рейки, я запускав, щоб не палити насос зайвий раз. Так то все плюс-мінус ніби піде. Зараз чим займаємося? Ось як бачите, вихлоп трішки відпав. Там кріплення відпало на кузові. Зараз залазю, приварю і вставлю вихлопну на місце, бо це ж не діло. Погнали. Оба! Машинка готова до першого виїзду. Вже все зібрав повністю, встановив реєчку. В реєчці рульовій замінив ось сальнички. Ось два сальничка замінив і підшипник, тому що згнив. Пильнички на рейці там чіткі, тяги все чітко, в принципі, там по ходовій як таких питань нібито немає. По двигунчику, що ми встановив вже ж я насос, тому що я його не ставив вчора, як запускав без нього, тому що рейки не було. В принципі, все підзібрав, встановив радіатор, залив уже навіть свіжий антифриз, ну, новий я маю на увазі. Тому зараз буду виїжджати, пробувати проїхатися на цьому апаратику. По салончику я також трішки розбарахолив, приїжджав мені один помічник, Це все я розібрав, ну це тимчасово зараз. Тобто виїхати мені нічого не заважає. Навели тут лад у цьому підторпедному просторі, скажімо так, повикидали купу зайвого всього, там якісь старі сигналізації, купа непотрібних дротів була. Зробили пічечку, пічечка вже працює, передачки встановили під капотом ось. Поки що тимчасово висить реостат від вазівки якоїсь в мене був. Ну, отак. Зараз будемо пробувати вилітати.